Все починається з цікавості і азарту простої гри. Один тур, ще один рівень, ще один виграш. Проте потім настає момент, коли зупинитись неможливо. Це ігрова залежність або ж лудоманія, яка дедалі частіше перетворюється на діагноз. Фахівці кажуть, найвразливіші підлітки та молодь до 30 років, як от Мирослава з міста Хуст, їй 26 років, проте досвід має неабиякий.
Ну, ігроманія в мене з'явилася тоді, коли вже під час вживання, тобто мені було десь років 14, мабуть, як я почала вживати, і тоді я пробувала грати у такі, якби просто онлайн безкоштовні ігри автомату. Ну, і я якось воно мене не зацепило, але з часом, вже під час наркотиків, в мене багато знайомих грало, то десь 18-19 років я почала грати. Затягнув азарт за легкі гроші, бо інколи бувало вигравала десь там 50 гривень покласти, то давно ще у нас в Хусті було казино таке, і ставити у банку туди гроші, і можна було по 200-300 гривень зняти, деколи і по 1000, і по 2. Ну і то все починалося давно, а потім вже якось воно так затягнулося, десь коли вживаєш, і починає затягатися, то вже весь час в телефоні, там гроші, я стільки грошей винесла з дому, ну бувало всяке.
Скільки, які суми найбільше виносила?
500 євро, ну бувало багато. Бувало, вигравала там 9-10 тисяч, могла їх вже нараз і програти. Був знайомий, і він так доігрався, що він програв все хату, програв, з жінкою розлучився, у нього було дуже багато проблем, де після того, як він повісився, і просто його жінка, ну, залишила. Десь закликаю не грати, тому що воно призводить до потері всіх грошей, ну, до всього. Не знаю, можна втратити і родину, і сім'ю, залишитися без копійки, ще з куча довгами, десь там погані люди працюють у тих закладах, і вони можуть тобі принести дуже багато купи проблем.
Ігроманія – це не про дозвілля, це про втечу від реальності. У грі людина відчуває сильні емоції, особливо під час перемоги, дофаміновий сплеск. Проте, коли цього вже недостатньо, починаються проблеми. Про це добре знає ужгородець Валерій. Йому всього 19, а вже пройшов шлях лікування від залежності.
У мене була проблема не тільки з ігроманією, а й з психотропними веществами. Тобто це вже якось більше поєднувало ігроманія і вживання. Тобто якось окремо в мене ігроманії не було. У мене ігроманія досліджувалася тільки тоді, коли була взаємопов'язана з вживанням. От хлопці в місті Ужгород, теж, з якими я починав вживати, тобто вони мені показали таке, от якби умовно в лапках кажемо, проведення досугу, так би під час вживання, і грати в апарати. Тобто, і так от якось незамітно воно мене просто затягнуло в свої ці, тому що там теж, якщо так от вдуматися, у цих апаратних іграх дуже грає велику роль психологія, тобто виграші, навіть та ж сама музика під час того, як ти прокручуєш ці от слоти, апарати теж може тебе заманює, і різні всякі звуки, якби кажуть, Клади ще.
Валерій каже, спочатку грав на апаратах, а потім перейшов, як і більшість, у онлайн. Коли вигравав, відчуття ейфорії і думки про одне – ще більше зможе придбати наркотиків.
Фінансових проблем як мінімум привело мене, тобто я грав більше, чим міг собі дозволити, тобто я не заробляв гроші ніде, а грав, грав, брав кредити, грав, тобто любими методами виманював, видурював гроші, щоб піти теж пограти, як і в батьків, так і в друзів, так і в родини. Соціальні зв'язки були втрачені так як з друзями, так і з рідними, так і з батьками до реабілітаційного центру, до цього місця, тобто повністю були втрачені зв'язки. Заманювало мене більше, то що я дивлюся на других, як вони виграють гроші, і мені теж хотілося якби виграти гроші, нічого не працюючи, тому що наркоман, він ледачий чоловік, і йому лиш би не працювати, а мати гроші. Я скажу заклик, що це така ж сама залежність, як алкоголізм іде, як і наркоманія, тобто це багато людей може бути в омані, тому що думати, що це без хімічної речовини, що це незалежність, але це неправда. Воно так само заманює і так само будуть руйнуватися в дітей і в других людей. Зв'язки з батьками, зв'язки з родичами, зв'язки взагалі з оточуючим адекватним світом так само.
Попри зовнішню безпеку екрана, гаджета чи комп'ютера, наслідки можуть бути критичними: фінансові втрати, соціальна ізоляція, суїцидальні думки. Ігроманія офіційно визнана Всесвітньою організацією охорони здоров'я як розлад поведінки. З цим і працюють у спеціалізованому центрі в Ужгороді.
Лудоманію. Це така проблема зараз загальна, ви то всі, багато хто з вас розуміє, яка затрагує всі верстви населення, можна так сказати. І вона діє, в принципі, то це науково доведений факт. Лудоманія діє на головний мозок так само, як і наркоманія і алкоголізм. Тобто задіяні всі в плані гормони, нейромедіатори, так само, як і в проблеми незалежності від наркоманії або алкоголізму. Це доведений факт. Лудоман іспитує ту ж саму ейфорію при виграші, як наркоман при очередной дозі.
Віртуальні перемоги часто мають реальні наслідки, і якщо гра перестає бути розвагою, час натиснути на паузу та звернутись по допомогу до фахівців.
Є два аспекти: це є аспект виграшу і програшу. Перше, під час виграшу у людини формується таке, знаєте, відчуття ейфорії, задоволення від того, що от я виграв, самозадоволення і так далі, і так далі. Це самі позитивні, нібито, на перший погляд, почуття. А вже під час програшу людина програш, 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 і людина вже намагається десь вловити той момент все-таки тої ейфорії, коли вже буде той виграш. І якраз на цьому моменті формується ця залежність. Спочатку йде задоволення, потім відчуття програшу. Це вже людина має протилежне відчуття від того, що спочатку я задоволений собою, тут незадоволення, незадоволення, і організм у нашому мозку включається ця реакція. Я хочу цієї ейфорії, я знову хочу відчути цей, <laughs> умовно, кайф від того задоволення.
І тому це затягає.
Різні чинники спонукають людину грати, а під час війни серед залежних побільшало військових, адже мають гідні виплати та у перерві між кулями коротають так час.
Відсутність ресурсу, що це значить? Це залежить від сім'ї, від способу життя, від соціального середовища, як людина проводить свій вільний час, як вона готова, чи читає книжки, чи не читано, як вона вміє проводити вільний час, так далі, так далі. Якщо відсутні такі моменти, якщо людина не зайнята, дуже багато вільного часу, є таке, на жаль, <laughs> відсутність грошей, і десь в тому плані людина, на жаль, вдається і до таких способів грати. І тут з'являється виграш, виграє, ну і це йде накатом, і вже виходить у нас залежність. Реклама так само впливає. Дуже впливає реклама, тому що ми бачимо, що рекламують, на жаль, <laughs> тільки позитивну сторону, що це як спосіб збагачення, як то, що життя стабілізується, що все буде добре. Ну, реклама дуже має великий вплив, так, дійсно.
Здебільшого люди витрачають великі суми на внутрішньоігрові покупки, позичаючи гроші, беруть кредити, навіть крадуть.
Це загрожує, перше, це фінансово. Ну, це така фінансова кабала може затягнути. Людина не має потім звідки брати грошей вкладати. Ми всі розуміємо, що і гра – це не просто гра, а в першу чергу вона і закликає десь вкладати кошти. Людина вкладає, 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 потім вже нема звідки, вона десь позичає, є в нас такі <laughs> мікрокредити, ну, різні способи, і потім вона сама, сама, сама десь глибше, глибше, глибше поринає в цю яму, на жаль. Людина замикається в собі, людина часто сидить десь в телефоні. Багато можна побачити, що говорить, під час розмови вона знервована, менше їсть, сон порушується. Дуже багато таких моментів, ну, людина змінюється насправді кардинально. І це особливо підлітки, вони десь зникають більше із дому, пізно повертаються вночі, можливо, десь під ранок. Весь цей час вони зайняті у пошуку додаткових коштів, щоб вкладати в цю гру. Лудоманія лікується, насамперед треба звернутися до фахівців, до спеціалістів. Проводяться як індивідуальні консультації психологів, психотерапевтів, так і групові терапії. Проводиться діагностика, треба насамперед визначити рівень, на якій стадії людина, як працювати з нею далі, в якому напрямку. Тому найкраще звернутися дійсно до фахівців.
Варто додати, до 40% залежних під час лікування мають зриви, проте це теж нормально, кажуть фахівці, і є частиною терапії. Лікування більш ефективне, коли людина сама свідомо прагне вилікуватися. Примус тут небажаний. Тривалість курсу індивідуальна – від 1-3 місяців і більше. Ігроманія – це не лише про психологію, це і про правові ризики.
Ігрова залежність є одною з найскладніших форм залежностей. Лудоманія є поведінковим розладом, котрий характеризується патологічним потягом до азартних ігор, втрата контролю над ігрою, і особа, котра знаходиться в постійній грі, Незалежно від всіх негативних наслідків, що впливає на неї ігра, вона не прекращає, а далі продовжує в неї грати. На даному етапі, якщо розглядати ігровий бізнес, будемо так казати, то він є легальним. Одна єдина є заборона, що неповнолітні не можуть грати. Але ще раз перекинемося, що в більшості платформ це відбувається в інтернет-мережах, то неповнолітній може вільно і має доступ, спокійно зайти і почати грати. Це основна проблема. Друге, як я вам вже казав, що лудоманія супроводжується з зловживанням алкогольних і наркотичних речовин. В результаті цього людина стає некерованою і, відповідно, йде на певного роду порушення, як то кажуть, кримінального законодавства, навіть кримінально-процесуального законодавства. Навіть брати кредити, воно доходить навіть до певного роду крадіжок. І це вже є відповідно і кримінальна відповідальність за це все.
Наразі у центрі 40 клієнтів, з них 26 проходять курс стаціонарно, решта на соціальній реабілітації, 60% – ігромани. Половина з усіх мають проблеми із законом. Статистика щороку погіршується, кажуть фахівці закладу. За останні 3 роки на 20%. Здебільшого через доступність ігор онлайн, де навіть не перевіряють вік.
Думаю, що тут проблема гостро стоїть в загальному, в цілому по Україні, Закарпаття в тому ж числі знаходиться також. На жаль, от навіть я особисто зіткнувся з таким моментом, користуючись найпопулярнішими соціальними мережами, такими як Facebook та Instagram. Там багато є реклами, популяризації, будемо так казати, азартних ігор. Тобто там постійно от всі блогери висвітлюють онлайн-казино в таких от гарних красках, тобто мотивуючи необізнаних осіб до швидких та легких заробітків.
За кожним гравцем реальна історія, і нерідко вона про біль, втрати, боротьбу. Якщо гра стала сенсом життя, варто запитати себе, чи не програєте щось важливіше. Фахівці називають лудоманію цифровою епідемією. Проте, на відміну від вірусу, тут допоможуть не ліки, а вчасна увага рідних і суспільства, а також інформаційна кампанія про ризики і наслідки ігрової залежності.